7.2. Енергетичні характеристики коливань з амплітудною модуляцією. Розглянемо випадок, знов-таки, самий простий тональної амплітудної модуляції. Все те, що ми будемо далі отримувати в нашому розгляді, воно буде, в принципі, справедливо для сигналів АМ з довільним керувальним законом. Будемо розраховувати потужність, вважаючи, що наш сигнал – це є напруга, яка діє на резисторі опіром 1 Ом. Розраховувати ми будемо середню потужність за період високочастотного коливання носійного F0. Середня потужність носійного коливання або потужність в режимі мовчання діє тільки носійне коливання. Яка потужність буде в цьому випадку сигнала АМ з тональним законом? Середня потужність гармонічного коливання з амплітудою А визначається формулою 7,19. А нульове в квадраті поділити на. Якщо взяти корінь, то ми прийдемо до діючого значення напруги гармонічного коливання. Це буде амплітуда поділити на корінь з двох. Це таке значення еквівалентного постійного коливання струму чи напруги, яке буде створювати той самий енергетичний ефект, що і змінне коливання, тобто буде приводити до тої самої потужності. Далі всі оцінки будемо порівнювати з цією величиною P0. Ми це позначимо як P0, середня потужність носійного коливання. Максимальна або пікова потужність. Якщо тепер сигнал з мікрофону не нульовий, то в певні моменти часу цей сигнал може сягати максимальних значень. І в ці моменти часу будемо мати максимальну потужність в нашому амплітудно-модульованому коливанні. В цей момент часу, коли сигнал є максимальним, умовно можна замінити розгляд змінного в часі за амплітудою коливання, скориставшись методом квазістаціонарності, вважати, що оскільки носійне коливання набагато швидше, ніж зміни в сигналі керування, то коли в сигналі керування спостерігається максимум, носійне встигає там сотню разів зробити свої цикли, і на цьому інтервалі близько до максимуму можна вважати, що квазістаціонарний інтервал і розраховувати максимальну потужність як потужність гармонічного коливання з постійною амплітудою, яка буде дорівнювати Амакс. І тоді за тою самою формулою потужність гармонічного коливання з амплітудою Амакс визначається як Амакс в квадраті поділити навпіл. А Амакс буде не весь час максимальним, а протягом такого квазістаціонарного невеликого інтервалу. І на цьому інтервалі можна вважати, що Амакс дорівнює А0 плюс дельта А. Або за тою нашою формулою, яку ми знаємо, А0 плюс А0 М, або А0 помножити на одиниця плюс М. І оце Амакс в квадратних дужках треба піднести в квадрат. Піднесення в квадрат дозволяє нам відокремити P0, тобто те значення, яке ми тут раніше вже обчислили і позначили, І отримати, що Pmax буде визначатися як P0 помножити на одиниця плюс m в квадраті. Виходить, в залежності від глибини амплітудної модуляції у нас буде різне Pmax. І якщо ми візьмемо найбільший випадок неспотворений, коли глибина амплітудної модуляції дорівнює 100%, тобто параметр m дорівнює одиниці, то тут буде 1 плюс 1 двійка, двійка в квадраті буде 4, і Pmax буде становити 4 P0. Тобто в нетривалі моменти часу, коли в сигналі керування спостерігається максимум, наш передавач випромінює амплітудно модульоване коливання, у якого середня потужність, яка припадає на один період носійного, в 4 рази більше, ніж потужність, яку він передає, коли відсутній сигнал з мікрофону. Тобто він має бути розрахований з запасом, чотирикратним запасом потужності. Коли ви мовчите, він передає потужність P0. Коли ви промовляєте найгучніші звуки при глибині модуляції 100%, він буде передавати в 4 рази більшу потужність. І це означає, що ви маєте закласти в свої пристрої надлишковість. І це є перший недолік амплітудно модульованих коливань. Середня потужність бічних складових. Оскільки амплітуди верхньої і нижньої бічної однакові, то середні за період відповідні частоти потужності також будуть однакові, а сумарна буде визначатися вдвічі більшою величиною. Ми зараз спробуємо визначити, яка потужність переноситься ось цією бічною плюс ось цією бічною. Оскільки переноситься А0 ми встановили, а тепер окремо бічні, скільки переносять. Оскільки їх дві, то тут з'являється двійка, а для кожної бічної вираховуємо її потужність ось таким чином. Висота того відрізку А0М навпіл, його цю висоту треба піднести в квадрат і поділити на двійку, бо це діюче значення гармонічного коливання піднесене в квадрат. І якщо обчислити це і скористатися нашим позначенням P0, то приходимо до виразу, що потужність двох бічних дорівнює потужності носійного при відсутності сигналу з мікрофону, помножено на m квадрат поділено навпіл. Спробуємо оцінити оцей результат. Якщо ми беремо випадок максимальної амплітудної модуляції, тобто 100%, то потужність бічних становить P0 навпіл. Тобто знов-таки не дуже ефективно, бо саме в бічних переноситься інформація. Само носійне інформацію не несе. Воно як пілот сигналу у нас. І от виходить, що лише половина потужності в режимі мовчання використовується бічними, коли вони переносять інформацію. Оскільки інформація про коливання, що модулює, міститься в бічних складових, можна зробити висновок, що потужність при передачі АМ сигналу використовується неефективно. І це перший значний недолік сигналів з АМ. Спробуємо обчислити середню потужність не за період носійного, а за період модулюючого, тобто керувального сигналу. Сама потужність сигналу за період Т обчислюється ось такою формулою. Це інтеграл на інтервалі t від сигналу, піднесеного в квадрат. Цей інтеграл дає нам енергію. Після усереднення його на довжину цього інтервалу Будемо мати середню енергію, яка припадає на одиниці часу. Воно називається осереднення за період модулюючого коливання, бо в якості інтервалу часу, на якому ми будемо розглядати енергію, потім усереднювати її, ми візьмемо не будь-який інтервал, а саме інтервал, який дорівнює періоду сигналу керування. Так от, якщо брати період сигналу керування, то на такому інтервалі часу ми можемо оцінити середню потужність нашого АМ-сигналу. Скориставшись цією формулою, для простоти далі покладемо, що початкові фази в наших сигналах дорівнюють нулю. Підставимо тоді наш закон амплітудної модуляції. Отут от ми використовуємо ту нашу вузькосмугову модель. Підставили цей закон, і тут вже його потрібно, як тут от S підноситься в квадрат, так весь цей сигнал піднести в квадрат. Взяти інтеграл на інтервалі періоду t, періоду сигналу керування, і потім усереднити на величину цього періоду. Це нас приведе до суми двох таких складових. Інтеграл від ось такої підінтегрального виразу і інтеграл від ось такого. В другому інтегралі міститься швидка функція косинус 2 4π f0. Вона буде приводити до того, що оцей другий інтеграл на інтервалі t, в інтервалі періоду сигналу керування, буде давати 0. І залишиться лише ось цей перший інтеграл, в якому швидка осціляція, ось та 4π f0, відсутня. Тоді перший наш сигнал, якщо його піднести в квадрат під інтегральний вираз, дасть квадрат першої складової, плюс подвоєний добуток першого на другий, плюс квадрат другої складової. Квадрат другої складової теж можна розкласти за формулою тригонометрії і отримати постійну складову навпіл, плюс косинус подвоєної частоти подвоєного аргументу навпіл. Постійна складова навпіл – це ОТМ піднесене в квадрат навпіл, плюс подвоєний косинус, косинус вже не 2πft, а косинус 4πft, m квадрат навпіл. Тобто це квадрат першого, це подвоєний добуток, а це отак як розклався квадрат другої складової. Тепер інтеграл лінійна операція можна проінтегрувати почленно кожен член цієї суми. І врешті ми перейдемо до двох таких інтегралів. Інтеграл від постійної складової від цієї одинички і інтеграл від m квадрат навпіл, бо ось ця осціляція і ця осціляція з подвоєною частотою на інтервалі періоду дадуть 0, бо площа зверху і площа знизу будуть компенсувати одна одну в кожній такій подінтегральній функції. Тому залишиться тільки ось ця от постійна складова m квадрат навпіл, яка дасть нам ось такий от множник. Ну, інтеграл від dt по t дасть нам t, t і t врешті-решт скоротиться, і ми прийдемо до того, що середня потужність на інтервалі періоду сигналу керування визначається як P0, дужка одиниця плюс m квадрат навпіл. І як ми бачимо, що ця потужність PT складається з двох складових. Якщо розкрити дужки, то буде P0 плюс P0 m квадрат поділити навпіл. P0 – це потужність, яка переноситься носійним коливанням, а P0 m квадрат навпіл – це те, що ми з вами перед цим знайшли ось формула 7.21. Це потужність бічних. У нас спрацював закон збереження потужності, що потужність всього нашого сигналу складається з потужності кожної спектральної складової. Ну і це нам ще раз доводить чинність теореми Парсеваля. Тобто ми ніде не помилилися, виходить, в наших розрахунках. Розглядаючи потужність на спектральному рівні, можемо сказати, що потужність нашого сигналу складається з потужності трьох коливань – лівої бічної, носійного і правої бічної. Якщо дві бічні об'єднати, то буде потужність носійного плюс потужність, яка переноситься бічним. Середня потужність за період модулюючого коливання дорівнює сумі середніх потужностей носійних і бічних. Оцінити, наскільки ефективно використовується енергія, яку ми передаємо для передачі нашої інформації, можна за допомогою коефіцієнту корисної дії. При цьому корисним можна вважати ту потужність, яку несуть бічні, а непотрібним потужність, яка переноситься носійним коливанням. Тобто коефіцієнт корисної дії визначається відношенням потужності бічної корисної складової на сумарну потужність, яку ми випромінюємо в самому повному випадку, в повному сигналі. Формулою PB поділити на P0 плюс PB. Якщо підставити значення, яке ми обчислили для PB і P0, то ми приходимо до такого виразу m квадрат поділити на 2 плюс m квадрат. І якщо взяти випадок 100% модуляції, якщо m дорівнює одиниці, то навіть в цьому випадку коефіцієнт корисної дії буде, в чисельнику буде одиничка, в знаменнику буде трійка, 1 третина, тобто 33% десь. І це говорить про те, що використання амплітудної модуляції є неефективним методом передачі інформації. Ну і отут от Волощук далі розглядає випадки, коли у нас більш складні сигнали керування, не тональний, а, наприклад, сигнал з мікрофону. В цьому випадку складно сказати, яка амплітуда того сигналу, бо сигнал нестаціонарний і весь час змінюється по амплітуді. Для цього використовують певний такий показник, який називається пік-фактором. Пік-фактор для випадку звукових сигналів, PF позначення, визначається як відношення максимального значення до його середньоквадратичної величини. До цих середньоквадратичних значень треба відноситися як до значень, обчислених на певному інтервалі часу. І кожен раз можемо мати різні значення через нестаціонарність наших звукових сигналів. Статистика нам каже, що для гармонічного коливання відношення дорівнює кореню з двох, тобто максимум відноситься до середнього квадратичного значення, як корінь з двох, в корінь з двох разів більше середньоквадратичного значення. Ну, ми пам'ятаємо ту формулу, що це Амплітуда поділена на корінь з двох. Так обчислюється середньоквадратичне значення гармонічного коливання через амплітуду його. А якщо взяти звукові сигнали, то там можуть бути інші значення. І от Волощук нам пише, що за певними оцінками величина пік-фактору звукових сигналів приблизно дорівнює 35. Це знов-таки при певних умовах нормування того сигналу. Так от, якщо взяти за оцінку такі величини, в одному випадку корінь з двох пік-фактор, в іншому випадку 35. Корінь з двох – це 1,41, в іншому випадку, бачите, 35. Тобто амплітудне значення може бути в 35 разів більше, ніж середнє квадратичне значення. Підстановка цих величин в формулу ККД, ось в цю формулу коефіцієнту корисної дії, приводить до того, що ККД амплітудно модульованого сигналу не може перевищувати значень одиниця поділити на одиницю плюс PF в квадраті, якщо не допускається перемодуляція. І в цьому випадку ККД не може бути більше 33%, як то ми казали, коли m дорівнює одиниці. У випадку, коли ми беремо пік-фактор звукових сигналів, то коефіцієнт корисної дії виходить зовсім маленьким. Якщо тут було 33%, то у випадку, коли йде мовлення, коефіцієнт корисної дії менше 1%, 0,1%. Це дуже мало. Це значить, що ми просто дуже неефективно використовуємо наші пристрої і взявши ось цей метод амплітудної модуляції для застосування. Для цього, щоб хоч якось покращити таку ситуацію, в пристроях застосовують регулювання підсилення адаптивне, автоматичне. І ці пристрої, такі блоки називаються АРП-блоками автоматичного регулювання підсилення, які, коли сигнал слабенький, піднімають підсилення, щоб збільшити ККД. Це може приводити зменшення динамічного діапазону. І якщо це музика, то ви чули таке в музикальних композиціях, там дуже широкий динамічний діапазон між рівнями, самими тихими, самими сильними. Так от, щоб ефективно передавати АМ, ми, виходить, маємо стискати той динамічний діапазон за допомогою автоматичного регулювання підсилення. І воно вже буде звучати не так приємно, як безпосередньо прослуховування первинного запису чи первинного сигналу. Але в такий спосіб ми трошечки підвищимо ефективність системи з амплітудною модуляцією, трошечки піднімемо коефіцієнт корисної дії. Ну, іноді ще допускається перемодуляція, якщо вона буде не дуже часто з'являтися, тобто будуть спотворення, які ми бачили, що форма перестає бути такою, як була до модулятора. Якщо такі спотворення будуть виникати дуже рідко, то поява таких спотворень не буде в середньому сильно впливати на сприйняття такого мовлення чи музикального витвору.